Привіт, друже! Я веселий колобок. Ному зі мною голосні звуки вивчати. Але в мене одна умова є. Треба ротик широкий мати. А в тебе ротик широкий? Буква А. А А. А, Яблучка два. Ротик широко відкривай, звук А гарно вимовляй А. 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 У мене задзвонив телефон, я відповів Алло, Алло. Повтори так, як я, Алло, Алло? Алло. Повторюй знову. Алло, алло о, алло. Я хлопчик Андрійко, звук А вимовляти вмію, а ти а? Буква О. О-о-о! яєчко одно. О. Як дивно, ти чому такий сумний? Знайомся з моїми друзями. Це привид Каспер. А це маленький Сашко. Буква У. Песик на шнурку. Мивчі зі мною цей віршик. У у у. песик на шнурку. Повторюй у у у. песик на шнурку. Пограємо у жмурки. Ку-ку. а де ти? Ку-ку а де ти? Ку-ку, а де ти? Буква Е Е-е-е, е е. де ви, друзі, де? л

А цей пальчик мама. Оцей пальчик наш дідусь. А цей пальчик баба. А пальчик мізинчик я малий Максимчик. Буква І. І-і. Ти сподобався мені. Фільму нашому кінець, хто дивився, молодець.